Давай. Починаємо понеділок з Ford Edge. Розказую. У нас тут була спочатку задача просто поміняти двері, потім ми виявили, що тут вігнута стійка, вигнутий поріг. Вже вирізали, вставили донорську деталь. Покажіть, будь ласка. От. Ну, ми її ще не приварили, тільки накинули. От, Саша, бачиш, накинув. Зараз е, ставить двері і є ще, коротше, підозра на те, що пішла стійка всередину. Сам кузов пішов е, всередину. А, зараз десь в дванадцятій годині до нас приїде один мужчина, з яким ми заключили договір про співпрацю, так скажемо. Це такий один із найкращих рихтувальників міста Луцька. І під його, так скажемо, коригуванням ми будемо вести всі проекти, які в нас є. Тобто в нас буде рихтовка по всьому. По алюмінію, по зварювальним роботам будь-якої складності, по рихтувальним роботам будь-якої складності будемо робити під його наглядом. От, і е, сьогодні не виключення, він приїде, буде нас, е, нашого Саш, майстра Сашу направляти е, по цьому кузову, щоб ми його правильно витягнули і поставили на місце. Тут е, ще був такий нюанс е, по донорській деталі. Привезли нам клієнти її, і коли вже вирізали фільонку, виявили, що вона ржава всередині, бачите, прихований дефект. Відповідно, зрозуміло, що це приходиться ще зачищати, обробляти. От, е, ну і клієнту це додаткові витрати. Отакі приховані дефекти бувають. А клієнти розраховували, ну, в прямому розумінні, тут просто замінити двері. Тобто вони привезли нам двері і кажуть, поміняйте нам, нам тільки перекинути їх. А насправді тут ще багато моментів по рихтовці, ну і по донорським деталям. Сьогодні ми це Volvo, а, ну, так скажемо, вибуксируємо з нашого С Т О. Е, хто пам'ятає, тут історія з бампером, який е, по випадковості викинули, бо він дуже потрощений. Зараз ми, з- це що сталося, запчастини. Я, я дозакупляв останні запчастини, вже вони приїхали, але виявився ще один новий прикол. У бампері стоять форсунки на подачу води. От, ну і відповідно модель, він-код я скинув постачальнику, все скинув. Присилають нам форсунки, от такі от електронні форсунки, да, Volvo X C шістдесят, все окей. І виявилося, що в цій моделі стоять форсунки не електронні, а механічні. Тобто там немає цих механізмів подачі електронних. І е, ці форсунки залишаються мені як подарок, я замовив інші. Чекаємо до кінця тижня, щоб е, вже були нормальні механічні форсунки, по цій машині вже все, вже остаточно все.
Форд ми показували минулого тижня, що тут такий об'єм робіт. І коли дійшли до задньої частини, я зараз не відкрию. Коротше, диви, що тут виявили. Диви. Бачиш, прихований дефект. Його обов'язково вирізати, вже треба робити заміну. Вже воно не вичиститься. Це вже з'їджений метал, і тут тільки заміна. От така частина буде вирізатися, вставлятися, оброблятися і фарбуватися. Так само ці двері, от покажи, яка ржавчина, бачиш? Це вже двері під заміну, вже вони не вичищають, ну їх недоцільно вичищати, але через певний період так само поржавіють. Ці дві деталі під заміну. По-моєму, вже з клієнтом погодили і знайшли навіть донорську деталь четвертину і самі двері. По вартості не знаю, там потім скажу, що до чого. Давай. Аудюха. Тут були замінені двері, рихтоване праве крило. Вже другий раз, правда, перефарбовується, бо перший раз не попали в колір фарба. І перефарбували, вже нам підходить результат, вже подобається. Зараз хлопці ставлять дверки, навішують. Потім вона виїжджає, потім прибирається тут цей бардак, щоб було чисто. Так, що, let's go. У нас сьогодні історичний момент. До нас прийшла дівчина-автомаляр Катя. От, це дуже прикольний такий випадок, бо ще півроку назад я хотів реально запустити цей проект з пошуку автомалярів по дівчатам, бо з хлопцями важче вдається в нашому регіоні. Я хотів реально попробувати з дівчиною. Це вже було, знаєш, в голові там півроку назад. І тут такий випадок, що чисто випадково знайшов в інстаграмі Катю, Катя пройшла навчання. Ми списалися, зв'язалися, обговорили умови співпраці, і вже Катя пробує свою тестову машину в нас робити. Якщо все добре, підходить тестова деталь, тестові роботи, ми потім переходимо до клієнтських машин, і Катя під наглядом старшого майстра Ігоря буде робити ці машини. Так що ви ставте лайки, підтримуйте Катю і її роботу. У нас пофарбований бампер на Мерседес. Ну, тут він ще трошки в пилюці, зараз Олег поставить номер, його повитирає. Повністю його фарбував, так? Да? А і крило, і ще ззаді. А в камері? Ну, ми зараз підемо там покажемо. А чуєш, давай по Вольво. По Вольво у нас тут що фарбувалося? Ліве заднє крило, да? Бампер задній фарбувався, вже готовий, ліве заднє крило.
Дверка передня, ну воно видно, да, що це <laughs> е, не споліровано.
Два передніх крила і передній бампер.
Добре. Все, воно вже готово. Ми, м, якщо сьогодні вставлять, то можемо віддавати, да? Чи ні ще?
Якщо встигнемо сполірувати.
Саша сполірувати. Якщо встигне Олег сполірувати, то може і сьогодні віддамо. Ну, я думаю, що це завтра буде, бо поки вріжуть вічко, поки все зроблять, зберуть. А тобі, Паш, багато ще збирати? Угу. Добре, пацани, збирайте, бо треба за, за це аванс видавати. <laughs> Так, йдемо покажемо, що в камері. Рапід, до речі, у нас пофарбований. Там ліва сторона, вон можна показати крила. Ідіть, га- зніміть, як гарно пофарбовані. Дивись. Яка лялька. Бачиш? Глянь, покажи просто на красу. Е, дв- двоє дверей фарбованих. О, кстати. По-моєму, вони йди- йдуть в стик. Дивись, бач, двері в стик з крилом. І все гарно по кольору йде. Да. Двері відфарбовані, дивись. Та ти що, як з заводу. Е, крила, що тут двері фарбувалися, передній бампер. Я не знаю, де він той бе- бампер, там, мабуть, лежить. Він не фарбував, він не фарбувався. Що там у нас в камері? В камері в нас до Мерседеса крило. Мерседес M L, двісті п'ятдесят крило переднє. Дивимося, що у нас по одна смітинка. І от три. Ну, це нічого страшного абсолютно. Небагато сміття, все окей, потьоків нема, кратерів нема. Сивини теж немає. І тут так само. А, тут локально фарбувався. Бачиш, як відрізняється. Ну, я б вже, мабуть, фарбував би повністю. Дивись, нове пофарбоване і локальне. Бачиш, яке воно затерте, зачухане. Пластмасу можна фарбувати в стики на чорному кольорі, так тим більше. Я б на місці цього клієнта фарбував би повністю. Ну, вибрав клієнт, так, як є. Вон, дивись, заїхав до нас Volkswagen, це, по-моєму, що Polo чи Golf. Golf Plus. З таким пошкодженням, бачиш, прийдеться рихтувати поріг і дверку. До речі, от таке пошкодження дуже добре, знаєш, чим? Що локально можна пофарбувати. І в колір, в колір збережеться е, з цією дверкою і з цим крилом. Не буде випадати колір. І ще й може навіть по молдинг, це вже треба буде, щоб Ігор подивився. Ну, хлопці, щоб подивилися. По молдинг зніметься, тут підфарбується, залакується вся дверка. А може навіть в перехід по лаку. Ну таке. Неприємно, звісно, але що, це не, не, не проблема для нас. Зробимо.